Майже 2 місяці старшокласники чернівецьких ліцеїв та гімназій слухали лекції викладачів ЧНУ, аби навчитись азам підприємницької діяльності. Нині молодь напрацювала власні бізнес-ідеї та представила їх на розсуд експертам. Що з цього вийшло? Дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича пройшов другий учнівський інноваційний бізнес-хаб. Протягом лютого-березня старшокласники переймали теоретичний та практичний досвід підприємницької діяльності.
Учні 10-11 класів освоювали бізнес-навички послідовно за різними напрямами маркетингу, фінансів, кібернетики та інші. Ну і оскільки учасників було біля 100 учасників, сьогодні вони приходять вже представлені командами.
Для старшокласників це можливість для себе з'ясувати, чи планують вони й надалі рухатись за економічним напрямком, каже організаторка.
Головна мета учнівського бізнес-хабу була профорієнтаційна робота, тобто це визначитись нашим учням старших класів, чи потрібна, чи не потрібна їм економічна освіта, чи підходять їм підприємницькі бізнес-напрями і саме який напрям їм найбільше підходить.
Серед учасників десятикласник Максим Мочульський. Хлопець розповідає, до проєкту не особливо цікавився економічним напрямком.
До цього не зацікавлений був, але після цих лекцій мене це доволі зацікавило. Я хочу продовжувати. Я очікую хорошу командну роботу і очікую багато, багато, багато ідей.
За словами учениці Чернівецького ліцею номер 15 ОРТ Софії Комарницької, захопливим для неї стали знання про інтеграцію інформаційних технологій у бізнес.
Найцікавіше було, мабуть, устрій проєктування бізнесу в ІТ, тому що це зараз дуже потрібна сфера, і найближчі декілька, я думаю, десятків років вона буде найпоширеніша і найпопулярніша.
Це найцікавіше.
Це найцікавіше, тому що загалом все інше, воно, знаєте, таке на поверхності, то можна зрозуміти це все. А в ІТ там дуже багато є різних SMM, наприклад, я не знала, як розшифровується, оці всі маркетинги, це все дуже тонкі деталі.
На проєкт дівчина прийшла зі своїми однокласниками.
Сьогодні сюди прийшла на фінал бізнес-хабу подивитися на пророблену нами роботу, те, як ми навчилися різних аспектів моделювання бізнесу і подивитись на роботу своєї команди.
За словами організаторів, сучасна молодь демонструє неабияку готовність до ведення бізнесу у реаліях сьогодення.
Вони можуть приймати рішення в умовах турбулентності, вони готові до прояву себе, вони чудово споживали інформацію, були активні на тренінгах. Ну і, на мою думку, сьогодні вже прийшли готові формувати свої стартапи.
Дуже радію бачити таку кількість молодих підприємців, в майбутньому, тому що підприємництво – це не лише про створення нових робочих місць, підприємництво – це не лише нові знання, підприємництво – це в першу чергу спосіб мислення, mindset, інший погляд на світ. Той, коли ви створюєте додану цінність, коли ви створюєте те, що не створюють ті, які мислять шаблонами, кліше чи вчорашнім днем.
Ректор ЧНУ запевняє, для успішного бізнесу недостатньо лише мріяти.
Якщо ви не почнете діяти і не будете робити те, що ви надумали, то ви не підприємці. Теоретики, учні, будь-хто, але не підприємці.
Учасники поділились на команди по 5 людей та визначились із ролями. Та вже за декілька хвилин після початку їм довелось продовжити екотон за межами університету, адже адміністрацію закладу попередили про необхідність обстеження приміщень через ймовірне замінування. Проте молодь не розгубилась та продовжила роботу у скверику поблизу ЧНУ. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.